Доброго дня, друзі, чи доброго вечора. Як завжди, з вами в студії Канадський Марк. Вітаю вас на моєму каналі і дуже радий, що ви зараз тут дивитеся мене і, можливо, знаєте для себе дуже-дуже важливу інформацію, особливо для всіх вас, хто вже є в Канаді і хто думає їхати в Канаду. І саме справді цікаве про це, що яка ж ця зима, чи варто її боятися, чи не варто її боятися, чи вона дуже холодна, чи дуже великі сніги, як водити автомобіль зимою в Канаді, чи це проблема, чи не проблема. Я про всі ці фактори хочу сьогодні поговорити і надіюся, вам дам відповідь на ваші дуже такі цікаві запитання, які вам постійно в голові сидять. Тому що справді зима в Канаді не така, як в Україні, і багато з вас це питання може лякати. І тому сьогодні я надіюся вам з цим допомогти. Для тих, хто ще новий на моєму каналі або ще не підписався, хочу трошки розказати про себе коротко. Мене звати Маркіян, я вже проживаю 17 років в Канаді і справді можу вам сказати точно, чи варто боятися зими в Канаді, чи ні. Я переїхав зі Львова і почав своє життя на чужині вже аж дуже-дуже давно. І тому, якщо вам подобається, що я роблю, якщо ви хочете мене підтримати, поставте мені вподобайку і підписуйтеся на цей канал, тому що буде дуже багато нових відео. Я зараз працюю на новому відео, про яке я хочу розповісти трошки про медицину, бо багатьох людей також ця тема дуже лякає. Я думаю, що набагато більше, ніж зима. Тому підписуйтесь, щоб ви не пропустили цього відео, тому що я хочу багато інформації там вам різної лишити і розказати про цю всю медицину, як вона вся працює. Але давайте почнемо говорити про сьогоднішнє відео. Чи справді треба боятися цієї зими, чи вона є така страшна? Я вам зразу кажу, хочу почати з того, що поговоримо про сніг. Чи багато снігу тут падає? А переважно сніг, наприклад, в Едмонтоні і в загальному таких містах, як Саскатун, Реджайна, Калгарі, Вінніпег, починається снігопади десь біля середини листопада, деколи починається трошки швидше, деколи починається трошки пізніше. Але може таке бути, що випаде в середині листопада такий великий снігопад, і зразу почнеться проблеми, тому що деякі люди ще їздять на літній резині, деякі люди ще не встигли поміняти, і всі люди спішать на роботу, і починається хаос. І справді треба тільки боятися отаких перших-перших днів зимових, коли тільки випадає сніг, і всі ще не привикають до З холоду до снігу і до, саме головне, до їзди, тому що, так як ви вже зрозуміли, якщо ви довго дивитесь мій канал, що дуже багато людей в Канаді користуються фактично 80 до 90% автомобілями. І тому ви будете проводити дуже багато часу в своїх автомобілях, і тому треба знати, як бути готовим, якщо, не дай Бог, щось станеться, наприклад, з вашою машиною, і вам треба бути готовим на це, бо всяке може статися при температурах мінус 30 до мінус 40 з вітром. Наприклад, в Едмонтоні може випасти досить багато снігу, і треба буде розчищати ваш сніг, тому що якщо ви не розчистите свій сніг за 48 годин, то вам може бути штраф. Тобто, якщо ви маєте свій приватний будинок, то вам треба, або ви будете його орендувати, то вам треба розчищати сніг, і особливо перед вашою хатою доріжка, яка фактично зроблена для всіх, як то кажуть, людей, мусить бути розчищена до 48 годин. Бо якщо ви не розчистите її, якщо ви не посипате сіллю, або якщо ви лишите її такою, як вона є, і хтось, не дай Бог, поскользнеться, чи впаде, чи щось станеться з ним, то вони можуть навіть подати на ваш суд, і це справді неприємно. І тому треба дуже сильно це розуміти, що коли випадає сніг, ви вийшли, почистили навколо своєї хати. Якщо у вас є кутовий будинок, то вам треба повністю весь кут чистити. Тому деколи добре не купувати кутові будинки і не добре, як то кажуть, і добре купувати десь всередині, щоб ви були між будинками. Звичайно, ви втрачаєте таким чином трошки площі, але справді зимою вам буде це набагато краще, тому що ви знаєте, що Едмонтон в загальному отримує біля 88 до 90 днів снігу. Це фактично 3 місяці з цілого року ви можете побачити сніг, що буде падати. Там може бути трошки, може бути багато. І це справді досить так серйозно. І тому, коли ви працюєте і будете зайняті, то вам буде не до того, щоб постійно розчищати сніг. Але це таке, це все залежить від вас і від ваших ситуацій, і як і ви живете, чи хтось вдома постійно перебуває, чи не перебуває вдома. В Едмонтоні, наприклад, ви не побачите шаленого такого снігу, що аж двері не можна буде відкрити. А от в Вінніпегу досить часто раз там зимою таке буває, що людей просто засипає, що вони відкривають двері і там повністю ціла гора снігу, і вони навіть не можуть вийти, як то кажуть, з своєї хати. В Едмонтоні за 17 років, що я тут жив, були досить такі деякі зими з багато снігом, але я ніколи Не пам'ятаю, що я не міг вийти з хати, там, звичайно, може було попід коліна деколи сніг, але це все можна було швидко взяти лопату, розчистити і все, і проблема вирішена. Тому це все буде залежати від міста, яке ви виберете. Наприклад, Калгарі трошки менше снігу, ніж в Едмонтоні, і тепліша, трошки коротша зима, ніж в Едмонтоні. Тобто це теж такі різні фактори, які дуже легко дослідити, і то вже для вас буде залежати. Але в загальному в Канаді зима, як то кажуть, серйозна, вона не є така, як то кажуть, слабенька, то все буде залежати вже, в якому місці ви будете жити. І найтепліше місце в Канаді — це є острів, Ванкувер острів, і самий Ванкувер, можна так сказати. Тому якщо вас таке цікавить, де ви не хочете бачити снігу, то їдьте в Ванкувер, їдьте на острів Ванкуверський, але пам'ятайте, і ви самі це вже знаєте, що там досить дороге життя, і там трошки важко в загальному освоїтися і надіятися на хороше майбутнє. Але ще раз кажу, для когось це може бути задорого або погано, а для когось це може бути великий плюс і зовсім не проблема. Тому ви самі себе слухайте, ви самі знаєте краще, що для вас робити. Також цікаві речі про зиму, що зимою дуже гарно бути собі на дворі, особливо коли температура є менше, ніж мінус 15, собі погуляти, гарно, чисто. Нема, розумієте, такої слякоті, наприклад, як в Україні, що в нас буває досить часто зимою слякоть така, що сніг випаде, потім знов плюс трошки вдарить і починається дуже слякоть, і ви навіть не можете вийти нормально в чистому одязі, бо ви зразу забруднитеся і такі то речі. Тут таке теж буває. Останні пару зим в нас було таке, що в нас була навіть і плюсова температура зимою, і це створює, звичайно, що? Це створює слякоть, але в загальному, якщо дивитися так на всю зиму, то зима тут набагато така чистіша і більш стабільніша. Тобто ви будете завжди, там буде від мінус там 10 до мінус 20. Тобто в середньому така температура буде на дворі. І це справді спочатку досить холодно, особливо коли починається мінус температура, то дуже так зразу відчувається, що мінус на дворі дуже холодно, навіть коли мінус 5 чи навіть коли мінус 1. А потім, коли ви вже привикаєте до цих мінус 5 і мінус 9 і вдаряє мінус 15, мінус 20, то вже зовсім і не страшно. І багато канадійців, ви побачите, не багато, але ви можете побачити таке, що канадійці сідають в машину, ходять майже всі в кросовочках, ви собі навіть не можете це представити. Ходять собі в кросовочках, в шортах і футболці на короткий рукав. Звичайно, що це просто щось таке неймовірне, як я перший раз це побачив, як я приїхав з України, для мене це був дуже такий великий шок.
Але коли я вже тут довго живу і до цього привик, я на це навіть не звертаю уваги так дуже сильно. І справді для канадійців це нормально. Вони вибігли з машини, сіли вже в теплу машину, прогріту, і поїхали в магазин і перебіглись в магазин. Звичайно, я це не рекомендую нікому робити, бо це не є нормально і це неправильно. Але таке ви можете просто побачити, що канадійці, вони зими не бояться, їм, як то кажуть, на це дуже так, можна сказати, начхати. Наприклад, якщо вас когось цікавить, чи важко, наприклад, їздити на машині зимою, я би вам не дуже сказав, що дуже важко, тому що Едмонтон справді досить непоганий для того, тому що він досить рівний. У нас справді немає дуже багато таких, як то кажуть, доріг, де треба вгору підніматися, може чи вниз, і тому майже все рівне, і це досить допомагає зимою, тому що вам легше гальмувати, легше тримати відстань від машини, яка спереду вас, і справді вам треба буде навчитися тримати відстань від машини, яка спереду вас, тому що всяке може статися, і зимою дуже-дуже небезпечно їздити, і при тому, що в нас тут в Едмонтоні, в Альберті, не є примусимо мати зимову резину, а в Британській Колумбії примусово мати зимову резину, і особливо якщо ви живете в горах подальше від Ванкувера, то там примусово мати зимову резину. І якщо вас зловлять без зимової резини, то у вас буде великий штраф. І якщо ви вдарите машину, не дай Бог, або попадете в аварію, то страхові компанії можуть взагалі відмовитись вам платити. Ну, в Альберті це зовсім не так, і то вже знову ж таки ми доходимо до тої самої ж теми, що про всі різні провінції неможливо говорити, і кожна провінція має свої специфічні правила, які ви повинні самі вже дослідити при прибутті в ту провінцію. І коли ви будете їхати на машині, я рекомендую для вас купляти автомобіль з не повним приводом, а 4х4. Тобто, якщо хтось це розуміє, то це машина, яка має головний задній привід, але коли все справді дуже погано, ви собі включаєте, додаєте, можна так сказати, передній привід, і ви маєте 50 на 50, як то кажуть, розхід коліс. І це справді дуже потужно, і я це все сам на своєму прикладі зрозумів. У мене були завжди передні приводні машини, автомобілі, і також в мене були задньоприводні автомобілі тільки. І я постійно на задньому приводі, то я вам навіть не рекомендую навіть розглядати, тому що як ви приїжджаєте навіть ще зараз, і зараз такий час, до речі, багато машин з заднім приводом можуть бути дешевшими перед зимою, тому що люди хочуть продати їх, і ті люди, які тут вже живуть, вони це все розуміють, що заднім приводом автомобіль не є дуже хороший і практичний для зими, і вони можуть його за меншу ціну продати. Але це справді просто якесь жахіття, яке не потрібно вам взагалі бути в ньому. Тому не купуйте автомобіль з заднім приводом, купуйте з переднім приводом, якщо ви, наприклад, не можете собі зразу дозволити якийсь нормальний такий автомобіль, або купіть собі автомобіль з 4х4, якийсь джип підвищений чи якийсь трак підвищений, тому що зимою, коли сніг засипає всі бордюри, повністю не видно ніяких бордюрів, доріг нормально, то чим вища машина, тим краще. І набагато легше пересуватися, і ви більше почуваєтеся безпечнішими, навіть при тому, якщо хтось вас, не дай Бог, влупить. І чим більшій машині ви є, тим ви будете безпечніше і будете мати більший шанс вижити. Але, звичайно, ніхто таке, як то кажуть, не хоче бути в такій ситуації, але всяке в житті може бути, друзі, тому я говорю від свого досвіду, бо я їздив дуже на маленьких машинах, на середніх, на джипах, і тепер їжджу на траку і можу дійсно сказати, що різниця, вона дуже колосальна. Я колись про це так не думав, але це треба варто попробувати, і тоді людина може тоді тільки зрозуміти, про що я зараз вам розповідаю. Наприклад, в моїй ситуації мій гараж знаходиться ззаду мого будинку. І я, коли, наприклад, в нас був дощ зимою падав, потім сніг, потім це все, лід, потім було таке, що у нас був плюс, то воно трошки розтопилося і утворилися такі колії, які машини утворили від своїх коліс, ззаду гаражів фактично. І коли ви пробували заїхати наліво, наприклад, допустимо, наліво чи направо в ваш гараж, я пробував, наприклад, заїхати, то було дуже важко, тому що колеса фактично просто зіскакували, і в деяких місцях були такі, як то кажуть, ями формувалися аж близько до мого коліна. І машина просто падала і сідала просто на сніг, якщо вона була низької посадки, і постійно застрягала. І багато моїх сусідів постійно застрягали, я їх випихав, помагав їм і також використовував свій автомобіль, свій трак, щоб їх витягувати з того всього багна. Але на своїй машині я не мав проблем. Я деколи виїжджав, навіть не розчищав ніякий сніг на своїй бетонному заїзді, просто відкрив гараж, включив повний привід, вискочив і гайда до роботи чи гайда в магазин, куди мені треба було їхати в той день. І почував себе набагато більш безпечніше і знав, що я маю, як то кажуть, можна кнопочку натиснути чи повернути, і я вже можу вибратися з якогось багна. А якщо я не хотів використовувати повний привід деколи, бо не завжди його було потрібно, я кинув собі пару мішків піску назад в свій багажник, щоб трошки присів мій зад траку, і їхав собі спокійно, без проблем. І тому я справді того говорю, тому що маленькі машини низької посадки, ними не дуже зручно управляти, але я їздив на них досить довгий час, і для мене персонально це не була проблема, це все вже буде залежати від вашого рівня водіння, наскільки ви вмієте добре володіти автомобілем і наскільки ваш рівень впевненості, чи він є високий, чи він дуже високий, чи він середній, чи він зовсім не впевнений ви в собі. І саме головне в таких зимою не панікувати і не розгублюватися на дорозі. Тому що якщо ви розгубитеся і почнете панікувати, то вам це точно не допоможе. Тому в будь-якій ситуації старайтеся зробити все, що від вас залежить, а як воно буде, це вже буде. Буває в такі, можна сказати, тижні, десь до 2 тижнів буває таке, що може бути температура застрягнути мінус 30, мінус 31, мінус 32, і це без вітру. А з вітром це може відчуватися як цілих мінус 40, мінус 42. І ви деколи побачите, що люди включають свої автомобілі що 2 години і просто їх включають на 15 до 25 хвилин. І щоб автомобіль прогрівався, щоб потім можна було його завести без проблем, коли ви будете вже їхати додому. І якщо ви не будете це робити, то справді батарея може вам поздохнути, машина може не завестися. І тому багато людей це роблять. Також люди мають такі розетки, які вони підключають фактично машину свою до розетки. І таким чином машина, масло обігрівається, і машина сама обігрівається, і ви можете собі без проблем завести. Тобто це треба дуже врахувати, що чим новіша машина, тим вона буде краще вам заводитись і буде менше проблем вам, як то кажуть, створювати. Тому що, ще раз хотів вернутися до цієї теми, бо багато з вас шукають машини і, можливо, знаходять якісь машини, які коштують непогані гроші, якісь старшого випуску. Це все дуже добре, коли літо, коли тепло на дворі, коли машина стандартно в теплій, як то кажуть, атмосфері перебуває. Ну, коли почнеться зима, то тоді машина справді перевіряється в Канаді. Іменно в Канаді я говорю, тому що вона буде вже, ви зможете дійсно знати, чи ви купили якийсь лимон, чи ви купили якусь просто ідеальну машину. Бо зимою зразу всі болячки машини будуть вискакувати вам, і вам треба буде надійна машина. Бо якщо ви не зможете добратися до своєї роботи, і вам треба платити оренду і всі рахунки, і тут все дуже дорого, то справді ви не будете задоволені, якщо ви будете дзвонити до свого начальника і казати: я перепрошую, в мене машина не завелася, я не можу попасти на роботу. І ні жодна організація, ні жоден начальник, ніхто не буде це терпіти постійно. Звичайно, люди тут З розумінням відносяться до таких різних ситуацій, особливо зимою, коли холодно буває, наприклад, один день може бути мінус 20, потім вдарить до мінус 32 і ще сніг випаде, і щось стається, звичайно, то люди тут це з розумінням до цього відносяться. Але коли вас машина буде постійно вас підводити, то це не буде весело. Я персонально хочу вам, друзі, таке сказати, що не варто боятися зими в Канаді або канадської зими взагалом. Тому що справді зима – це дуже гарна пора року. Ви собі навіть подумайте, вона відкриває такі мальовничі пейзажі, коли все в білому, коли все чисто. І справді зима для мене це є, символізує чистоту, розумієте? Гарний свіженький сніжок падає, ви собі сидите вдома, в теплі, відпочиваєте, ходите зі своїми дітьми на санки, бавитеся сніжками, або просто, як то кажуть, їдете в гори на лижі, або якщо ви рибак, то ви собі їдете на зимову рибалку, ви можете на автомобілі виїхати собі прямо до місця, яке ви забажаєте, розкласти палатку, зварити смачну зупу на льоді, зловити собі гарну велику щуку. І дуже це все здорово на шкіру, дуже здорово для здоров'я, свіже повітря. Тому не варто боятися зими. Її навпаки треба дякувати зимі, що вона є. І тому я люблю такі клімати, де в нас, як, наприклад, в Едмонтоні, де є 4 сезони, і можна кожен сезон, як то кажуть, по-своєму насолоджуватися кожним сезоном. І я вам зразу кажу, якщо ви будете мати теплий одяг з собою, одяг ви можете собі купити тут на місці, так що дуже сильно не потрібно переживати, щоб ви з собою везли велику таку грубу куртку, бо ви тут замерзнете. Якщо ви зараз ще їдете, ваше буде час собі тут купити на місці. Звичайно, якщо у вас є місце з собою в чемодані, то візьміть з собою дуже теплі речі, тому що вони вам точно знадобляться, і ви будете часто в теплих речах проводити свій час. І не треба боятися цього всього. Все буде добре, і сніги тут не такі погані, і справді найгірші дні то перший, другий, третій день після снігопадів. І справді найгірші такі часи це коли буває тиждень-два, коли температура не падає, але в загальному зима не є вже така холодна. Це не те, що ви будете кожен день мінус 30 і замотані ходити, замерзати постійно. Це не є кожен день. Бувають і тепліші дні, і бувають і холодні дні. І так само не кожен день є снігопади, і снігопади справді можуть бути такі дуже грубо сильні снігопади можуть бути десь, може, до 10 снігопадів, можна сказати, за цілу зиму такі дуже конкретні. А так десь там Трошки посипеться сніжку, то не є вже так і дуже погано і страшно. Тому я завжди всім вам говорю і буду говорити, що коли ви приїдете в Канаду, і особливо для людей, які вже приїхали в Канаду і побачили, і перебувають зараз в гарній літній атмосфері, то ви мусите собі дати час. Дайте собі час, дайте собі повний календарний рік. Відчуйте всі 4 сезони, повністю сильно їх відчуйте. І коли ви їх всіх переживете, відчуєте, побачите, тоді ви зможете точно сказати, чи вам подобається іменно місто, в якому ви перебуваєте, або в загальному Канада як країна. Бо за 1, 2, 3, 4, 5, 6 місяців це недостатньо, щоб точно бути впевненим в вашому виборі. Але якщо ви переживете цей рік і через рік після того зможете запросто так само, як ви зараз вирішили їхати в Канаду і почати нове життя, собі то саме сказати, що мені тут подобається, в мене все тут є, в мене є можливості, робота, і це життя зовсім інакше, ніж в Європі, то я вам одне можу сказати, значить, Канада є для вас і лише залишайтеся в цій країні, бо ця країна справді має дуже багато великого потенціалу, і вона справді має різні дуже пейзажі і дуже багато дикої природи. І тут є справді що побачити і що робити. Але якщо Канада не для вас, не витрачайте більше часу жити тут, бо ви живете один раз. Ми всі живемо один раз. І кожен рік, який ви витрачаєте на щось, це вже один рік вашого життя. Але ви не думайте, що цей рік, який ви проживете тут, і навіть якщо ви скажете собі, ні-ні, мені Канада не підійшла і за тих всіх зим, і за того всього, і в загальному, і за економіки, і за стилю життю, і я втратила або втратив цілий рік свого. Ні-ні, не думайте так. Якщо ви один рік цілий проживете в цій країні, ви дуже багато для себе нового досвіду отримаєте, і ви станете ще сильнішими, ще розумнішими, і ви це все зможете привести з собою назад в нашу улюблену Україну або якусь іншу державу, і цей досвід вам допоможе, і він вам дуже сильно допоможе. І ви згадаєте мої слова, як я зараз вам це говорю, якщо ви ще досі дивитеся моє відео, і ви їх згадаєте і скажете, що це дійсно правда. Бо Канада вас багатьом багато зможе навчити і багато вам зможе дати. Але якщо вона не є для вас, то вам краще тут не жити і не витрачати свій час. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюся, воно вийшло інформативним, трошки цікавим. І ви зрозумієте для себе трошки про зиму, коли вона починається, чи варто її боятися. Все це я відповів в цьому відео. І дякую вам всім сильно-сильно за всю-всю підтримку, яку ви мені надаєте.
За кожний коментар, який ви пишете, позитивний, негативний, немає різниці. Я вам всім-всім вдячний. Ми разом з вами спілкуємося віртуально, звичайно, але це вже дуже добре і дуже приємно, що багато людей мене дивиться, що багатьом людям цікава моя думка і цікаво мене слухати. Мені це все приємно. І коли ви пишете мені всі ці коментарі, я їх всіх читаю, всі вам відповідаю. Звичайно, не зразу, тому що ви повинні зрозуміти, в мене їх дуже багато, і я зайнята досить людина, в мене нема так часу зразу відписувати, але я фактично зразу їх всіх бачу. Але я до них вертаюся, відписую вам і стараюсь принаймні. Якщо я комусь ще не відписав, чи на Інстаграмі, чи на, не знаю, чи на Ютубі, то я ще вам відпишу. Просто я ще до вас не дійшов і ваша черга ще не прийшла. Тому ще раз кажу, мені дуже приємно ці всі відео робити для вас. І мені ще приємніше, що ви, як то кажуть, вдячні мені за це. І всім-всім вам бажаю величезного, превеликого здоров'я і до наступних відео з вами, друзі мої.